Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про гру, в яку грає близько четверті населення нашої планети. Так, це баскетбол. Сьогодні в відеоролику ми з вами розглянемо історію баскетболу, розміру майданчику, щита, м'яча, основні елементи гри, правила гри, суддів, амплуа баскетболістів і що таке ФІБА. Баскетбол – спортивна командна гра з м'ячем, в яку грають дві команди, кожна з яких складається з п'яти польових гравців. М'ячем грають тільки руками. Мета кожної команди в баскетболі – закинути м'ячик у кошик суперника і не дати закинути його у кошик своєї команди. Винахідником гри у баскетбол був Джеймс Нейсміт, американський тренер, спортсмен, новатор, вчитель фізичної культури. двадцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто першого року він відібрав вісімнадцять школярів і презентував свою гру. На першу гру учасники вийшли з футбольним м'ячем, і кошики від персиків були прикріплені до поручнів балконів по обидві боки майданчику. Спочатку правила гри у баскетбол були сформовані Нейсмітом і складалися лише з тринадцяти пунктів. Останні зміни в правила гри у баскетбол були в дві тисячі сімнадцятому році на конгресі ФІБА, де було введено поняття «нульовий крок». Відеоролик з нульовим кроком були, буде закріплений в описанні. Баскетбол входить в програму Олімпійських ігор з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Розміри ігрової площадки повинні бути двадцять вісім метрів в довжину і п'ятнадцять метрів завширшки. Висота стелі над ігровим майданчиком повинна бути не менше семи метрів.
Розміри щитів мають бути один і вісім метрів по горизонталі і один нуль п'ять по вертикалі. Нижній край щитів повинні бути розташовані на висоті два і дев'ять метрів від поверхні майданчику. Розміри м'яча. Довжина окружності м'яча становить від сімдесяти чотирьох і дев'яти до сімдесяти восьми сантиметрів. Маса від п'ятсот шістдесяти семи до шестисот п'ятдесяти грамів. Це для чоловіків, для чоловічих змагань. Для жіночих, відповідно, сімдесят два і чотири до сімдесяти трьох і семи сантиметрів і, відповідно, п'ятсот десять — п'ятсот шістдесят сім грамів. Кошик закріплений на щиті на висоті трьох метрів п'яти сантиметрів і діаметр кошика сорок п'ять сантиметрів. Гра офіційно розпочинається спірним кидком старшого судді в центральному колі, коли м'яч правильно відбитий одним із спірних. Матч складається з чотирьох періодів по десять хвилин з перервами по дві хвилини. Тривалість між другою і третіми чвертями гри п'ятнадцять хвилин. Після великої перерви команди міняються корзинами. Переможцем в баскетболі стає команда, яка після закінчення ігрового часу набрала більшу кількість очок. При рівному рахунку після закінчення основного часу матчу призначається овертайм. Кожний влучний кидок – це очки. Очки – це головний показник в баскетболі. За одне попадання м'яча в кільце може бути зарахована різна кількість очок – одне, два або три очка. Одне очко – це кидок зі штрафної лінії. Два очки – це кидок середньої або близької дистанції. І три очки – це кидок із-за трьохочкової лінії. Ведення м'яча – це один з основних технічних елементів в баскетболі. Ведення м'яча розрізняють за основними способами. Перше – це високе ведення м'яча.
Друге – низьке ведення м'яча. Передача м'яча – найголовніший елемент у грі розігруючого захисника. Уміння правильно і точно передавати м'яч – це основа чіткої взаємодії баскетболістів у грі. Способи передач бувають від грудей, від плеча, за голови. Бувають два види передач – верхня і нижня, в руки гравцеві та після удару від підлоги. Підбір – це найважливіший елемент при грі в баскетбол, при якому гравець опановує м'яч після невдалої спроби двох- або трьохочкового кидка. Порушення правил – аут. М'яч іде за межі ігрового майданчику. Подвійне ведення – порушення правил, коли гравець веде м'яч, бере його обома руками і потім знову починає ведення м'яча. Пробіжка – це заборонене пересування гравця, що контролює м'яч на майданчику. Ведення м'яча не повинно перевищувати два кроки. Правопорушення п'ять секунд. Гравець при виконанні вкидання не розлучається з м'ячем протягом п'яти секунд. вісім секунд. Команда, що володіє м'ячем із зони захисту, не вивела його в зону нападу за вісім секунд. Правопорушення двадцять чотири секунди – це коли команда, яка володіє м'ячем більше двадцяти чотирьох секунд і за цей час не здійснила кидка по кільцю суперника. Тоді м'яч віддається команді суперника. Основних баскетбольних позицій або амплуа в баскетбольній команді три. Це захисник, форвард і центровий. Якщо деталізувати кожну з них, то в результаті вийде п'ять ігрових амплуа.
Дані позиції не регулюються правилами баскетболу і носять, як правило, лише формальний характер. В баскетболі суддя – це персона, на яку покладена відповідальність за дотримання правил і підтримка порядку в грі. Суддями є старший суддя та суддя. Їм допомагають судді за столиками і комісар, якщо він присутній. Суддями за столиками є секретар, помічник секретаря і оператор двадцяти чотирьох секунд. Жести суддів за порушення. Пробіжка. Подвійне ведення м'яча. Пронос м'яча. Три секунди. П'ять секунд. Вісім секунд. І двадцять чотири секунди. ФІБА – Міжнародна федерація баскетболу. Під егідою ФІБА проводяться всі найпрестижніші змагання, такі як Олімпійські ігри, Чемпіонат світу, Чемпіонат Ен Бе А та Європи, Євроліга, Єврокубок та Кубок виклику ФІБА. Всі правила гри в баскетбол регламентуються і змінюються тільки ФІБА. ФІБА складається з членства двісті тринадцять національних федерацій.